Сторінка 147, параграф 34. Давньогрецька міфологія та релігія. Як давні греки уявляли походження світу? У грецькому міфі про створення світу йдеться про часи, коли існувала безодня хаос. У ній народився Ерос, сила кохання, що постав із світового яйця. Він спричинив рух у всесвіті. Богиня землі Гея народила Урана, небо, та Понта, море. Згодом вона народила однооких велетнів, циклопів і 12 титанів. Головним серед них був Кронос. Згодом його син Зевс скинув титанів і став верховним богом, царем і батьком богів та людей. Бог неба, покровитель грому і блискавки Зевс, сидячи на високому троні, поділяв владу над світом з братами та сестрами. Його брат Посейдон став володарем моря, покровителем мореплавства. Він здіймав або гальмував на морі бурю, викликав землетруси. Своїм тризубцем Посейдон підіймав кораблі, що сіли на мілину, а тих, хто зазнав кораблетрощі, посилав швидкі течії, які несли їх до безпечних берегів. Інший Зевсів брат Аїд став володарем у підземному світі. За віруваннями давніх греків, ворота в царство Аїда охороняв триголовий пес Цербер. Коли душа людини проходила крізь браму царства мертвих, вона потрапляла на суд Аїда, де зважували її вчинки за час земного життя. Душі праведників потрапляли в країну вічного щастя та неминучої весни. Грішників доправляли Тартар, оточений вогненною рікою. З грецьких міфів дізнаємося, що Аїд з дозволу Зевса викрав дочку Деметри і Зевса Персефону, зробивши її своєю дружиною. Розгнівана Деметра наслала на землю неврожай, тому Зевс, аби врятувати життя на землі, наказав Аїдові відпускати Персефону до матері на 3 чверті року. Саме на цей час природа щороку оживає. Так давні греки пояснювали зміни пір року. У що вірили та що шанували давні греки? Еліни вірили, що боги на чолі із Зевсом живуть на горі Олімп. Боги мали людську подобу та людські бажання, думки, почуття, власні людям, чесноти і вади. Важлива роль серед богів олімпійців належала сестрам Зевса та Посейдона, богиням Гестії, Деметрі та Гері. Гестію шанували як покровительку домашнього вогнища. Деметра – богиня землеробства, уособлювала родючість та хліборобство. Гера – покровителька заміжніх жінок і дітей, родинного життя, подружньої вірності. Шанували греки і дітей Зевса. Арес був богом війни, Гефест – вогню та ковальства, Артеміда – богиня полювання і покровителька тварин. Її зображували в довгому жіночому вбранні або в короткому, зручному для швидкого бігання одязі. За плечима в неї був сагайдак, а в руках лук зі стрілами. Поряд З Артемідою зображували лань, її священну тварину. З особливою шаною давні греки ставилися до Афіни, богині мудрості, покровительки наук та мистецтва, жіночої праці, ткацтва. Міфи розповідають про народження Афіни з голови Зевса в повному військовому спорядженні, тому зображували її в обладунках зі списом, щитом і в шоломі. За легендою, саме Афіна подарувала афінянам оливкове дерево, Аполлону, богові сонячного світла, покровителю мистецтва та цілительства, були підвладні 9 муз, які уособлювали різні мистецтва. Серед них Кліо, покровителька історії. Грецькі митці зображували Аполлона в образі вродливого стрункого юнака з лірою в руках. Шанували греки також Гермеса, вісника богів, опікуна пастухів, торговців, шахраїв і злодіїв. Щоб устигати виконувати всі доручення, Гермес змушений був зробити собі на ногах маленькі крильця. Зображували його юнаком у пласкому капелюсі. У руці він тримає чарівний жезл. Одним з найпопулярніших богів був Діоніс, бог виноградарства та виноробства. Саме він навчив людей вирощувати виноградну лозу і робити вино. Зображували цього бога вродливим юнаком у вінку з плюща або виноградного листя, з гроном винограду. Богиня кохання та краси Афродіта, за легендою, народилася з морської піни, і всюди, де ступала її нога, виростали квіти. Не менше шанували греки героїв напівбогів, народжених від богів і смертних жінок, або від богинь і смертних чоловіків. Герої допомагали людям, а також приборкували або знищували страшних чудовиськ. Найулюбленішим з героїв був Геракл. Він убив велетенського лева, знищив гідру, потвору з тілом змії та 9 головами дракона. Уполював дикого кабана, який мав дивовижну силу. Геракла шанували за те, що він навів лад у стайнях царя Авгія, який ніхто не чистив 30 років. Герой вичистив стайні від гною за один день, спрямувавши туди води двох річок. Загалом Геракл уславився 12 подвигами, за які Зевс зробив героя безсмертним, узявши його на Олімп. У міфах про Геракла розповідається, що під час своїх мандрів герой зустрів титана Прометея, прикутого за наказом Зевса до скелі, за те, що той викрав вогонь з Олімпу та приніс його людям. Тіло титана не переставав клювати орел. Геракл стрілою вбив орла, розірвав ланцюги і визволив Прометея. Так само шанобливим героєм був Персей. Йому випало знищити страшну горгону Медузу. Гермес подарував юному героєві всепереможного меча. Афіна обдарувала Персея блискучим, мов дзеркало, щитом. Персей знав, що той, хто погляне на Медузу, негайно перетвориться на камінь, тому дивився на її від Дзеркалене зображення на щиті. Відтявши голову горгоні Медузі, Персей запхав її в чарівну торбу і знявся на летючих сандалях у повітря, тікаючи від інших горгон. Дорогою додому Персей урятував від морського чудовиська красуню Андромеду і одружився з нею.